Диктатор Володимир Путін під час зустрічі зі своїми довіреними особами у Кремлі прокоментував ситуацію в Білгородській області.
Прежде всего хочу выразить слова благодарности и восхищения жителями Белгородской области и других пограничных регионов.
Путін додав, що влада Росії нібито працюватиме над тим, щоб забезпечити безпеку жителів прикордонних регіонів.
Первичная задача – обеспечить безопасность. Здесь существуют разные способы, они непростые, но мы это сделаем. Я уже говорил об этом, просто не хочу сейчас в этой торжественной обстановке вдаваться в детали.
Зазначимо, раніше представники Легіону Свободи Росії закликали місцеву владу і Путіна особисто сприяти евакуації місцевих жителів, але їх заклик проігнорували.
В то же время поставленная тобой администрация, несмотря на неоднократные наши призывы, препятствует эвакуации гражданского населения.
Також раніше добровольці кілька днів поспіль зверталися із закликом до росіян евакуюватися з Курської та Білгородської областей та заявляли про створення гуманітарного коридору. Повстанці вказували, що вони змушені завдавати ударів по військових об'єктах у цих регіонах як відповідь на російську агресію. Вони зняли відео, в якому розповіли, що зверталися до російської влади із закликом провести евакуацію мирних жителів із Курської та Білгородської областей, проте їх вкотре проігнорували.
Поэтому я обращаюсь напрямую к жителям этих регионов. Немедленно покиньте Курщину, Белгородчину, все крупные населенные пункты. Мы откроем огонь по военным целям на этой территории в течение 1,5 часов после этого видеообращения.
Тим часом армія Росії, намагаючись витіснити добровольців, знищує населені пункти. На кадрах, опублікованих добровольцями, видно, як російські війська впритул розстрілюють будинки місцевих жителів Білгородської області. Як заявив боєць Легіону Свобода Росії Олексій Барановський, російська армія не зважає на втрати російського цивільного населення. Нагадаємо, з 12 березня російські повстанці проти путінського режиму проводять рейд у Білгородській та Курській областях. Вони взяли під контроль кілька населених пунктів. Начальник штабу російського добровольчого корпусу з позивним «Фортуна» розповів, що у Курській та Білгородській областях продовжуються бойові дії. Добровольці контролюють понад 50 квадратних кілометрів території.